На сьогодні, друже, я хотів би поговорити з тобою про дуже складну тему, яку зараз активно обговорюють американці, європейці, китайці також, росіяни десь здалеку за цим споглядають. Це тема санкцій, санкцій, мит. На жаль, в українці в переважній більшості не розділяють ці дві дефініції, санкції, мита, мовляв, одне й те саме, хоча багато хто вже розуміє, про що йде мова. Щойно вичитаю заголовок у виданні Bloomberg, не встиг ознайомитися повністю, але суть зрозуміла, що Європейський Союз відтерміновує оголошення 19-го санкційного пакету, ймовірно, під тиском Сполучених Штатів Америки. Ліндсі Грем щойно опублікував пост, де закликав Фіцо і Орбана припинити купувати російську нафту. Раніше Бессент сказав всьому Європейському Союзу, міністра фінансів, припиніть купувати нафту, війна закінчиться за 60 днів, ну, можливо, за 90. Не кажуть вже 2-3 тижні, 2-3 місяці. Що ти думаєш з приводу перспективи нового санкційного пакету ЄС?
Я думаю, що його буде прийнято. Чому затримка йде? Я думаю, що знову ж таки нові ввідні від Дональда Фредовича після того, як на минулому тижні відбулася плідна робота європейської делегації. Після цієї плідної роботи якраз Трамп і вийшов зі своїми заявами: агов, запроваджуйте, значить, мита проти Китаю там 50-100%. Ну, тобто це якраз і показує, що Штати вирішили наступати, от так з позиції якраз такої атакувальної. І тут тепер питання, наскільки оцей 19-й пакет санкцій буде відповідати вже певним очікуванням. Бо, як це не дивно, але сам Трамп задирає зараз важливість наступних обмежувальних санкційних заходів. І це може звучати як там елемент його публічної діяльності, показати йому для самих американців, що бачите, от Трамп займає навпаки якраз отаку авангардну позицію, а от ЄС гальмує. Але ж ми теж пам'ятаємо, що це, як любить сам Трамп казати, це танго. Танго, які вдвох танцюють, і тільки дуже таке цікаве, де і кожен один на одного стрілки переводить. Ну, тим не менш, зважу те, що тема обмеження все ж таки купівлі російських енергоносіїв, вона актуалізувалась. Позиції Словаччини та Угорщини в цьому питанні, вони, звичайно, послаблені зараз. Послаблені вони зараз через і зовнішній фактор. Зовнішній фактор – це, зокрема, атака безпілотників Росії в Польщі, те, що ми бачили 10 числа. Ну, в принципі, що ми можемо зараз, очевидно, чекати додаткового?
А Трамп через тему мит щодо Китаю намагається одразу декілька тем пропрацювати. Ну, окрім, власне, впливу на Російську Федерацію, тут ще й намагання, ну, скажімо так, відрізати Європу від Китаю. Якщо зараз Європа спільним таким підходом почне вводити мита 50-100%, ясно, що низка напрямків, ну, буде порушена.
Угу.
І, до речі, не просто так з'явилося зараз повідомлення, ну і щодо зустрічі, ну, наприклад, китайців з поляками, де відзначена роль якраз і Польщі загалом, і тут уже Польщі кажуть, що в G20 буде, ну це ж все насправді, це зараз намагання китайців підкупити, ну і не лише Польщу насправді, але й Східну Європу, і показати, власне, свою вагу в геополітиці.
Так. Угу.
Тому, що стосується безпосередньо мит, я не вірю в те, що всі країни, саме НАТО, як це хотів Трамп, підуть на крок. Тут вже ми навіть не про ЄС говоримо, ми вже говоримо навіть про НАТО, бо саме на НАТО чомусь акцентував увагу Трамп.
Угу.
На це мене, чесно кажучи, здивувало, бо НАТО не приймало жодних санкцій. Ну, якщо ми говоримо саме про країни НАТО, то окрім, наприклад, Словаччини та Угорщини, я нагадаю, що у нас є такий енергетичний хаб, як Туреччина, яка максимально активно торгує і з Російською Федерацією, і з Китаєм у них хороші відносини, і відвідує, відповідно, і заходи, наприклад, саміт ШОС. Ну, тобто, де-факто, зараз через от позицію Трампа, ну, нібито такий наскок, але результатів таких карколомних мит чи санкцій ми точно не отримаємо. Але це тепер буде поясненням, чому ж, власне, війна не завершується за 30-60 днів і так далі. От Бессент же ж вийшов, сказав, що подивіться, от якщо ми всі запровадимо зараз ці мита, війна дуже швидко завершиться.
Угу.
Ну, як на мене, це все-таки все рівно, це позитивні наскоки з тієї точки зору, що все рівно це стимулює певний процес. Хоча завершення війни за 60-90 днів, ну, то точно не буде, але запускає певні процеси, де той же самий Китай в майбутньому міг би зіграти. Плюс зверну увагу, на цьому ж тижні має бути розмова, відповідно, Сі і Трампа.
Так.
Ну, це зрозуміло, що там передусім мова йтиме, я так розумію, за результатами зустрічі китайської та американської делегації в Іспанії.
Угу.
Ну, але очевидно, що і тема України, між словом, навіть якщо про це формально не скажуть, але очевидно, що вона теж буде підніматися, де це буде фактор тиску конкретно Трампа на Піднебесну.
Я думаю, що будуть говорити. Справа в тому, що вперше за 6 років, ти вже згадав про Ван Ї, він приїхав до Польщі. Він зустрівся із Сікорським, із президентом Польщі. В українських ЗМІ і взагалі світових про це пишуть дуже мало. От реально це не є топ-новиною, хоча, як на мене, це архіважливо.
Тому що от під час зустрічі із Сікорським Ван Ї заявив про те, що будуть говорити і про те, як врегулювати, як вони кажуть, українську кризу. В Польщі про війну Росії проти України говорять. І це говорить Китай. Китай якраз тут підходить до підписання торгівельної угоди. Ну, у мене так, ну, є такі, знаєш, ознаки, що нібито, ну, десь близько, тим паче те, що вони домовилися про дольове управління, каже Китай, а Бессент каже про придбання TikTok, ну, це окрема історія. Тут трішки в них публічні позиції.
Ну, там я одразу ремарку, там вичленення з TikTok американської дочки, якою буде володіти, відповідно, Америка.
Так.
Але там вся проблема в алгоритмах роботи TikTok. Китай не хоче відкривати, надавати ключі Вашингтону.
Так, там є моменти, нюанси, але Трамп подасть як перемогу, хоча, в принципі, обидві сторони залишаться плюс-мінус задоволеними від цієї всієї історії. Тому я вважаю це позитив. Але, говорячи про Європу, ти от слушно зауважив про те, що Трамп говорить, НАТО має це зробити. Це камінець в бік і в город Туреччини. Тому що Ердоган, я вважаю, теж має трішки подумати про те, хоча про Ердогана йому начхати, він з початку широкомасштабного вторгнення не підтримував жодних санкцій проти Росії. Ну, трішки йому там давалося знаки, але ну, менше з тим. Зараз не про нього. На жаль, поки що не про нього. Чому, на жаль? Тому що справді до нього підібратися не так просто. Щодо Європи самої. Яку позицію вона тут може зайняти, тому що тут проводять переговори з Китаєм. Ну, поляки – це ж члени ЄС, члени НАТО. Така історія цікава. Європа говорить про те, що устами Фрідріха Мерца ми повинні шукати нові партнерства. Ну, теж натяк на те, що тут з Китаєм треба якось домовлятися. Чи залишиться Китай сам проти Європи і США, чи Китай буде з Європою проти США? Де Європа опиниться в цій всій історії? Я розумію, питання не дуже вдячне, але хотів би почути твої міркування.
Ну, тут цікавий момент. У кожного свої завдання. Ми ж теж маємо розуміти. У Європи з однієї сторони є завдання зберегти євроатлантичний простір, Північно-Атлантичний альянс, але паралельно з тим максимально відпрацювати свою суб'єктність, щоб зробити цю суб'єктність в умовах реально багатополярного світу, де Штати дуже серйозно втратили. Відповідно, Європа використовує Китай для того, щоб все ж таки показати оцю свою суб'єктність, показати, що Європа грає з різними геополітичними акторами, є різні інтереси. Ну, плюс ми ж пам'ятаємо, ну, наприклад, такі країни, як Франція, у неї там свої інтереси в Африці, наприклад, де так само у Китаю дуже серйозні інтереси. Ну, тобто там багато нюансів, де перетинаються моменти.
Для Китаю, ну, по-перше, Європа є найголовнішим ринком з точки зору якраз відносної частки, з майже 800 мільярдів доларів двосторонньої торгівлі, там 786, щось таке було. І плюс, звичайно, Китай якраз навпаки хоче розділити оцей євроатлантичний простір, їм вигідніше все ж таки позиція Макрона щодо стратегічної автономії, тому що це тоді підкріпить Китай за рахунок послаблення Сполучених Штатів як світового гегемона. Тобто там дійсно багато нюансів, але ж знову ж таки теж нюанс, ну тобто ми маємо розуміти стратегічні цілі і тактичний інструментарій. От тактичний інструментарій сьогодні це Російська Федерація, яка баламутить Європу для того, щоб знову ж таки відволікати увагу Сполучених Штатів. Зараз це регіон, і тим самим, до речі, показуючи неефективність нинішніх наддержавних утворень, організацій військового штибу, ну, по типу НАТО. Тим не менш, Китай працює дійсно дуже стратегічно. Ми бачимо, як вони активно заходять в різні держави через бізнес, через кредитування. Ну, дійсно дуже серйозно, через бігтех той самий максимально, тобто це і соціальні мережі, це електроніка різного штибу і так далі. Не просто так штормить Сполучені Штати, коли вони вимагають від європейських держав. І в Києві колись таке було, в Києві було, що, значить, не можна ні в якому разі встановлювати там цивільне обладнання там Huawei, наприклад, чи ще щось. Ну, тобто Сполучені Штати вважають, що це шпигунське обладнання і все. І у нас навіть через це в Україні свого часу завертали просто мільярдні, мільярдні тендери, які нібито вже були все нормально, нормально, тут позиція Штатів, до побачення. В МЗС така ситуація була в їхній будівлі. А це ж якраз і показує, що боротьба дуже серйозна йде за Європу, і Європа теж приймає свою участь. Просто, знову ж таки, ми бачимо дисбаланс, ну, скажімо так, розуміння. Так хто ж така Європа? Це об'єкт боротьби чи це конкретний суб'єкт?
Так.
І ось тут Європі треба, ну, трошечки більше сил. І з точки зору безпекового, економічного, ну і, звичайно, політико-дипломатичного. Бо поки що більше хаосу, більше якоїсь схоластики, а не конкретної єдиної позиції, де, власне, можна було б відстоювати свій інтерес як перед самими Сполученими Штатами, так і у комунікації з Піднебесною.